Англійський атакуючий півзахисник мадридського Реала Джуд Беллінгем був визнаний найкращим гравцем грудня в іспанській Ла Лізі. В українській прем'єр-лізі було названо гравця року. Ним став Георгій Судаков. Таке звання він отримав внаслідок опитування футболістів та тренерів головних українських клубів. Це вже друга поспіль подібна нагорода для Георгія. На другій сходинці розташувався Олексій Гуцуляк, на третій – Олександр Назаренко. Кріштіану Роналдо під час нагородження Globe Soccer Awards, де він був визнаний найкращим гравцем Саудівської ліги, зробив гучну заяву на рахунок золотого м'яча. Вінісіус повинен був отримати золотий м'яч. Я мушу про це заявити. Це було несправедливо. Вінісіус заслужив виграти нагороду, це було нечесно. Ось чому я люблю Globe Soccer Awards. Тут все чесно. Віні виконав фантастичну роботу. Приз дали Родрі, який теж заслужив, але я думаю, що вони повинні були віддати його Віні, тому що він виграв Лігу чемпіонів і забив у фіналі турніру. Коли хтось заслуговує цього, ви повинні віддати це тому, хто заслуговує. Продовжуйте проводити Globe Soccer Awards, тому що це чесна нагорода, і це дуже добре. В рамках Boxing Day закінчився вісімнадцятий тур англійської прем'єр-ліги. Арсенал на своєму полі приймав аутсайдера Іпсвіч, Зінченко в матчі участі не приймав, але Арсенал переміг один нуль та піднявся на другу позицію. Лідер чемпіонату Ліверпуль на своєму полі приймав Лестер, виграв три один, поступаючись по ходу матчу. Ноттінгем Форест приймав на своєму полі Тоттенхем та переміг один нуль, і цим самим він залишився на четвертій позиції турнірній таблиці. Також між собою зустрічалися два претенденти на зону Ліги чемпіонів Ньюкасл та Астон Вілла. Астон Вілла поступилася Ньюкаслу нуль три. Челсі Михайла Мудрика, лідируючи по ходу всього матчу, наприкінці матчу пропустив два голи та поступився один два. Манчестер Сіті вдома приймав Евертон Віталія Миколенка, команди зіграли нічию один один. Віталій Миколенко привіз пенальті, Ерлінг Холланд його не реалізував. До слова, якщо висловити свою думку, це реально криза у Гвардіоли дуже потужна, тому що на своєму полі не обігрувати Евертон, а точніше навіть пропускати від Евертона, якщо окей, можна зіграти з Евертоном нуль нуль, тому що для Шона, для Шона Дайча це його стиль футболу і стиль роботи такий, але пропускати від Евертона це треба ще примудритися, якщо чесно. Головний тренер Евертона Шон Дайч прокоментував епізод із призначенням пенальті після фолу Віталія Миколенка в матчі проти Манчестер Сіті. Так, пенальті був. Пеп Гвардіола сказав, що він був, і це було видно навіть з лави запасних. Я не маю жодних сумнівів щодо цього. Миколенко дуже хороший захисник, і він був у дійсно гарній формі в останніх кількох матчах, тому я не збираюся ставити це під сумнів.